Добрий день! Сьогодні хочу зробити розпаковочку посилки е, з інтернет-магазина алло. Замовляли на сайті, отримували в магазині е, ось таку гарну підставочку для PlayStation п'ять е, вартістю тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось є чек. Магазин надав чек, замовили на сайті, отримали в магазині, доставили, якщо не помиляюсь, доволі швидко, за три дні. Коробка взагалі без жодних пошкоджень. Є українська поліграфія. Є ось така наліпка. І ось така гарна пломба. Матова, як зараз йде в усіх, в ідеальному стані, без пошкоджень. Давайте відкриємо і подивимось, що всередині. Ось так виглядає це все всередині. Відразу бачимо інструкцію. Не дуже зрозуміло чому, але не хоче діставатися вона. Там є інструкція. Тут йде ось такий бокс. Ну, назовемо його, мабуть, все ж таки бокс. Не знаю, як його назвати по-справжньому.
Відразу бачимо ось такий гвинт. На жаль, незручно все якось це дістається. Ось такий гвинт. Сама підставка. І ось такий перехідник. Він для Slim версії якраз потрібен, для Pro він не потрібен. І от така підставка. Холодна, доволі важка. Є ось такі написи. Йдуть чотири резинові ніжки, хромована, в ідеальному стані. Буде надійно тримати і PlayStation п'ять, і Slim, і Pro версію. Хотів би подякувати інтернет-магазину алло за швидку, безкоштовну і якісну доставку. Всім гарного дня та мирного вам неба!